Ви на даний момент затримані, ви доставлені в райвідділ, автомобіль. Визивай евакуатор.
Ні.
Отпускай його, все, точка.
Ми.
Поліцейський точка виявився просто брехуном. А ви знали, що кожен транспортний засіб перебуває в розшуку? Вас можуть зупинити, і в подальшому даний співробітник поліції буде вимагати усі ваші документи.
Ви мене чуєте чи ні?
Так, я вас чую. Добре.
Тоді я буду тоді вважати, що ви керуєте автомобілем без відповідних документів.
А якщо ти, водій, не пред'явиш свої документи, то в подальшому тебе затримають, доставлять до райвідділу, а автомобіль заберуть на штраф майданчик. Служити і захищати – девіз нашої поліції. Ну і, звісно, порушувати закон.
Кажу ще п'ятий раз вам.
Будь ласка, орієнтировку мені покажіть.
Яке орієнтування?
Він насипає, він погрожує, а законність вимоги підтвердити не може. Сьогодні ми з'ясуємо, що необхідно робити та знати, якщо вас зупиняє поліцейський і зазначає ваш автомобіль в розшуку, але жодної інформації надавати я не буду.
В чому проблема пред'явити документи? Я не розумію.
Ви це незаконні дії.
Які незаконні дії?
Законні дії.
Оскаржувати в установленому законом порядку. Для встановлення особи я вас доставляю в райвідділ. Автомобіль буде тимчасово евакуйовано.
Друзі, в свою чергу я рекомендую кожному водію завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати можливість отримати і підтримку, і необхідну консультацію. До речі, залишилось декілька днів для того, щоб вступити до нашого клубу і отримати цінні подарунки. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Будь ласка, мій документ.
Малаканов Олександр Анатолійович. 026 113. Так. Причина зупинки.
Вам ще раз третій раз сказати. Схожий автомобіль перебуває в розшуку.
Так.
35 стаття Закону України про Нацполіцію, пункт 4.
Орієнтировку, будь ласка.
Коли буде прописано в пункті 2.4 правил дорожнього руху, що водій має право знайомитися з орієнтуваннями, коли будуть прийняті зміни в Законі України про дорожній рух, Кабінетом міністрів та Верховною Радою, я буду показувати вам орієнтування.
Так.
А будь ласка, відповідно до пункту 2.4 надайте документи, зазначені в пункті 2.1.
Не надам.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. За відмову будете притягнути до адміністративної відповідальності. Попереджаю вас зарані. Це раз. По-друге, з початку нашої зупинки ведеться відеофіксація на нагрудну бодікамеру згідно статті 40 Закону України про Нацполіцію.
Так, це добре. Так. Так.
Посвідчення водія запитую ще раз і свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Якщо ні, я буду затриманий.
Я ще раз, ви мене чуєте чи ні?
Так, я вас чую. Добре.
Тоді я буду тоді вважати, що ви керуєте автомобілем без відповідних документів.
Як це? Я вам кажу, що в мене є документи відповідні.
Ну то пред'явіть, будь ласка, в чому проблема пред'явити документи? Я не розумію.
Ви це незаконні дії.
Які незаконні дії?
Зупинка незаконна і вимагання.
Ну, це на вашу думку, незаконна зупинка.
Ні, це. Чим ви керуєтеся? Ви керуєтеся 35 статтею.
Да.
Так.
Конституція в першу чергу.
Конституція, все вірно.
Да.
За 35 статтею є 11 пунктів зупинки.
Да. Да.
Так, за якою саме ви мене зупинили?
Я вам сказати п'ятий раз, скажу п'ятий раз.
Так.
Четвертий пункт.
<clears throat> Будь ласка, орієнтировку мені покажіть.
Кажу ще п'ятий раз вам. Яке орієнтування?
Вона у розшуку? Опель Астра?
Ви маєте право знайомитися з орієнтуванням?
Звісно.
Чим це регламентовано, чим ви керуєтесь?
<clears throat> Законом України.
Яким законом України?
Будемо шукати.
Пошукайте, якщо у вас є час, закон України.
У мене багато часу.
Яким? Законів України у нас дуже багато.
Так, добре.
Значить, дивіться, запитую вас третій раз, я остаточний раз. Ви відмовляєтесь мені пред'являти документи для перевірки?
Так. Ні, не відмовляюся.
Так, будь ласка, пред'явіть мені посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Орієнтировку на автівку, будь ласка.
Значить, дивіться, я враховую, що це відмова.
Так.
Тоді,
Це не відмова, я не відмовляюся.
будь ласка, документи, я кажу, на вас буде складено постанову за статтею 126, частина перша.
Сын, покажи
Не хочу
Я ж
документы, ну его нафиг.
це.
кажу ще раз, на вас буде складено зараз постанову за статтею 126, частина перша.
Так.
Якщо водій відмовився, да, складаємо.
Складайте. Я не відмовляюсь.
Документи, які засвідчують. Значить, починаю розгляд справи. Точка.
Хочу анонсувати, у нас вийшла нова пам'ятка. 20 рішень Верховного суду, які потрібно знати кожному водію. Ви знаєте, що рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Тут 20 ситуацій, з якими ви можете зіткнутись, але дана пам'ятка може вам допомогти, щоб в подальшому ви не отримали незаконний штраф. Посилання на відповідну літературу в описі під даним відео.
Починаю розгляд справи. Я враховую, що ви відмовились мені пред'явити.
Я не відмовляюся.
І ще раз запитую, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Сынок, время.
Що? Та що время? Ми встигнемо. <clears throat>
Я слухаю вас, що ви на мене дивитесь?
Я чекаю постанову, давайте складати протокол. Беріть.
Будь ласка, починаю розгляд справи. Значить, перед початком розгляду справи. Значить, будь ласка, мені привіть документи, які особу.
Ні, ми починаємо складати протокол.
Я ж кажу ще раз кажу, да, я починаю розгляд справи, я повинен встановити особу. Будь ласка, мені документи, які засвідчать особу.
Ми починаємо складати.
Шановний, ви на даний момент затримані, ви доставлені в райвідділ, автомобіль, визивай евакуатор.
Ні, ми.
Отпускай його, все, точка.
Друзі, і хвилинка корисної інформації для кожного автовласника. У застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто зі свого смартфона за 5 хвилин.
І тут же відразу з'явиться готова страховка, а також інструкція дій при ДТП і контакти страхової. Крім цього, ви можете поділитись своїм полісом з іншою людиною, якщо обоє їздите за кермом одного авто, щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо буде потрібно. А з моїм промокодом Dima Poltava 10, як завжди, отримаєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Користуйтесь, я рекомендую. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Синок, ну це надо.
Що?
Я доставлю в райвідділ зараз.
Ну як це надо? Це неправильні дії, це незаконні дії.
Можете оскаржувати в установленому законному порядку. Для встановлення особи я вас доставляю в райвідділ. Автомобіль буде тимчасово евакуйовано на арешт Майдан, так як я вважаю, що ви керуєте без відповідних документів. Точка. Визивай евакуатор.
Ми складаємо протокол.
Я ж кажу ще раз, кажу, будь ласка, документ, який засвідчує особу. Мені пред'явіть. Не протокол, а постанову.
Давай я сниму.
На другу сторону, будь ласка.
Це незаконні дії. І ви це прекрасно знаєте, розумієте самі.
Не ховайте, подивлюсь. За скла, будь ласка, що можна. Другою стороною. Другою стороною, так. Да. Ну, перевір, будь ласка, ще раз. Так, на машину є документи? Перевір машину по базі. Перевіряєш? Угу. По другу сторону, будь ласка. Не закривається. Зброя є при собі яка?
Немає.
Травматична дія, вогнепальна, холодна, мисливська.
Нічого немає. Нічого немає.
Що по машині?
Все нормально по машине.
Так ви ж кажете у розшуку.
Перевіряємо по базам, як ви думаєте?
Ну так у вас же ж в розшуку есть определенная машина, а не по базам.
Нормально?
Ой-ой-ой.
Щасливо, удачі. Читайте, будь ласка, закони, Конституцію.
Це ви неправомірно зупинили і дії ваші неправові.
Так, це на вашу думку, що ми неправомірно зупиняємо.
Це перевищення. Це перевищення.
Нам повноваження надала держава здійснювати зупинки транспортних засобів відповідно до закону України.
Ні.
В першу чергу Нацполіція.
Ви не праві.
Щасливо.
І так, поліцейський виявився просто брехуном. Якщо б даний автомобіль реально перебував в розшуку, то в подальшому вчинялись би певні слідчі дії. Але їх не було, тому що з автомобілем все гаразд. І так, що необхідно робити в такій ситуації? Поліцейський зазначає, я зупинив ваш автомобіль згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. Пункт 4.
Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. Для того, щоб по даній підставі зупиняти ваш автомобіль, поліцейському потрібно мати інформацію, орієнтування на ваш автомобіль, дату видачі орієнтування, ким затверджено, дату викрадання автомобіля, індивідуальні ознаки тощо, які актуальні на сьогоднішній день. Свого часу на нашу вимогу співробітники поліції пред'являли нам журнал орієнтування.
Можна фіксувати?
Я не буду, да. Да, це, пожалуйста, зафіксуйте.
Список транспортних засобів, які заволоділи на території України 19-21 років.
Да, все прошито, все повністю, дивіться, от канцелярія зареєстрована. Внутрь, ну, внутрь не буду.
Тобто, коли людина, ви вказуєте, є авто в орієнтуванні, можете пред'явити даний журнал, щоб людина пересвідчилась.
Конечно. Ну, конечно ж, вы ж должны ж пересвідчитись в наших словах, правильно?
Причина зупинки.
Вам ще раз третій раз сказати. Схожий автомобіль перебуває в розшуку.
Так.
Але як перевірити актуальність інформації, що так дійсно на сьогоднішній день мій автомобіль або цей транспортний засіб перебуває в розшуку? І взагалі, що робити водіям, коли ви потрапили в таку ситуацію? Перше, необхідно встановити дані співробітника поліції. Поліцейський, представтесь та назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Молоканов Олександр Анатолійович.
По-друге, вимагайте орієнтування на ваш автомобіль, щоб він в свою чергу мав можливість та він зобов'язаний підтвердити законність зупинки вашого авто.
Кажу ще п'ятий раз вам.
Будь ласка, орієнтировку мені покажіть.
Яке орієнтування?
Як вам перевірити дану інформацію, ви можете зателефонувати до чергової частини та запитати, що чи перебуває в розшуку даний автомобіль, або скористатися базою МВС. Є відкриті ресурси.
Конституції.
Це ви неправомірно зупинили і дії ваші неправові.
Так, це на вашу думку, що ми неправомірно зупиняємо.
Це перевищення.
Пам'ятайте, водії, що у поліцейського є дисциплінарна відповідальність і кримінальна, але як його притягнути? Ну для цього потрібно ваше звернення. Телефонуйте на 102, лишайте скаргу, телефонуйте на гарячу лінію, лишайте скаргу, письмово подавайте скаргу. Для чого? Для того, щоб його керівник призначив службову перевірку і в подальшому була надана правова оцінка діям співробітника поліції. Уявіть собі, якщо, наприклад, під час зміни 10 разів він зупинив безпідставно і кожен водій направив скаргу, що він буде робити? Писати рапорти, а керівник призначить службову перевірку і надасть правову оцінку діям поліцейського, і в подальшому його можуть притягнути до дисциплінарної або навіть кримінальної відповідальності. Хочеш щось змінити? Зроби це, лишай скаргу, пиши заяву. Деякі почнуть зазначати, та краще пред'явити документи, не витрачати час і виконувати всі його вимоги. У мене до вас питання, а навіщо нам закон?
Я вважаю ненормальним, коли поліцейський може будь-коли, будь-де, безпідставно вас зупинити, обмежити ваш рух, безпідставно вимагати документи і стверджувати, що ви щось порушили, бо мені так здається. Так неправильно. Є чинне законодавство України і поліцейський зобов'язаний його дотримуватись.
Це незаконні дії.
Які незаконні дії? Ви на даний момент затримані, ви доставлені в райвідділ, автомобіль. Вызывай евакуатор.
Ні.
Отпускай його, все, точка.
Далі поліцейський погрожує: евакуація автомобіля, якщо не будете виконувати мої вимоги. Читайте кодекс, коли поліцейські можуть евакуацію робити автомобіля. Лише у випадку, якщо розміщення транспортного засобу суттєво перешкоджає дорожньому руху або створює загрозу безпеці руху. Водії, ви в свою чергу, коли паркуєте свій автомобіль на вимогу співробітника поліції, зупиняєтесь, не порушуючи правил дорожнього руху. Ну і звісно, в подальшому, я впевнений, поліцейський би не затримував водія і евакуації автомобіля не було, тому що не було законних на це підстав.
Все, точка.
Ось такого співробітника поліції на сьогоднішній день ви можете зустріти. Він насипає, він погрожує, а законність вимоги підтвердити не може. Свою думку стосовно нього лишайте в коментарях. В свою чергу, друзі, не забувайте, що потрібно завжди підтримувати наші Збройні Сили України. На даний момент відкрито збір на придбання системи РЕБ. Я прошу вас підтримати його.
Здоров'я, дорогі наші співвітчизники. В цей нелегкий час ми, військовослужбовці 27-го батальйону стрілецького 67-ї бригади, виконуємо завдання на сході. Для приближення нашої перемоги ми потребуємо у РЕБі, установки РЕБ, яка дуже допомагає від боротьби з FPV-дронами і врятує наше життя. Слава Україні! Героям слава!
Ну і звісно, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Якщо є у вас цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В подальшому будемо аналізувати кожну ситуацію. Я буду доносити, що вам необхідно робити та знати, коли ви зустрічаєте співробітника поліції. До зустрічі, друзі!